Цієї ночі загарбники запустили по Україні понад 150 різноманітних дронів. Під ударами були Донецька, Харківська і Запорізька області, а ціллю ворога – критична інфраструктура. У Харкові були перебої з електроенергією. Росіяни загалом випустили 152 ударні БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів з Курська, Орла, Міллерова, Шаталова, Приморсько-Ахтарська, а також із тимчасово окупованого Криму. За попередніми даними, наша протиповітряна оборона збила і подавила 126 ворожих БПЛА на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 26 ударних дронів на 7 локаціях, а також падіння уламків на 2 локаціях. Ну а в Харкові після нічної масованої атаки безпілотників без електроенергії залишається майже 30 тисяч абонентів. Вночі енергетики відновлювали світло в понад половині будинків. Процес триває досі, повідомляє Харківобленерго. Ну а вночі окупанти атакували місто 18 дронами «Камікадзе». Основна частина припала на енергетичний об'єкт у Холодногірському районі. У сусідніх будинках вилетіли вікна, пошкоджені кілька авто, постраждав молодий чоловік, повідомляє міський голова Терехов. Спалахнули численні пожежі. Є постраждала в Чугуєві. Вночі ворог вдарив по житловому будинку, сталася пожежа. Ще двоє потерпілих на Харківщині напередодні. Окупанти вдарили з РСЗВ по приватних будинках села Прудянка. Старенький чоловік поранений, а в жінки гостра реакція на стрес, повідомляє Харківська обласна прокуратура. Російська армія вже третю добу тероризує жителів Запоріжжя. Місто практично постійно під ворожими обстрілами. Вночі окупанти завдали два удари попередньо фабами, атакували також безпілотниками. Спалахнули пожежі. Запоріжжя досі оговтується після масштабної вчорашньої атаки, коли загинули троє людей, 15 постраждали. Загалом впродовж доби окупанти завдали по території області майже 700 ударів. Постраждав 21 населений пункт. Внаслідок російських атак пошкоджені 105 житлових будинків та соціальних і промислових об'єктів. Цьогорічна Генеральна асамблея ООН багата на гучні заяви. І хоч це лише майданчик для зустрічей та дискусій, часто саме тут починаються потенційно важливі політичні процеси. Президент США Дональд Трамп несподівано після зустрічі з Зеленським заявив, що в Україні є всі шанси повернути всі свої території та навіть більше. Він вважає, що Росія та Путін нині у великій економічній скруті, тому для України саме час діяти. Президент Зеленський в інтерв'ю Fox News трохи здивувався цією заявою, але назвав її добрим сигналом. У цій же розмові глава держави наголосив, що Путін готується завойовувати нові території, і для цього йому не потрібно закінчувати війну в Україні. Ну а з трибуни ООН Володимир Зеленський наголосив, Україна з Європою будує нову архітектуру безпеки, бо Будапештський меморандум провалився. Всі заяви та послання з Нью-Йорка далі у випуску.
Участь України в Генасамблеї ООН уже називають дипломатичним проривом. Президент Володимир Зеленський провів понад 20 міжнародних зустрічей з лідерами держав та організацій. Під час виступу на Радбезі ООН заявив, Будапештський меморандум, який мав гарантувати безпеку України в обмін на відмову від ядерної зброї, провалився.
Our people. And we try to say one day we'll see if there is no war in the sky.
І це доводить, що міжнародні обіцянки можуть перетворитися на порожні слова. Тому Україна разом із Британією, Францією та вже понад 30 державами в нашій коаліції охочих будує нову архітектуру безпеки.
Russia, with President Trump now, and we spoke few good ideas, and I hope they will work.
При цьому Київ розраховує на надійну підтримку Сполучених Штатів.
And I hope to be a positive milestone, a warning to the world.
Зеленський запевнив, Україна прагне миру більше, ніж будь-хто у світі, тож закликав діяти якнайшвидше.
Please unite with us to stop Russia's war, and we know how to guarantee security.
Будьте силою, яка діє разом. Будь ласка, об'єднайтеся нарешті, щоб зупинити війну Росії. І ми знаємо, як гарантувати безпеку.
What we need now is a strong push to force Russia toward peace.
Те, що нам зараз потрібно, це потужний поштовх, щоб змусити Росію працювати над досягненням миру. Дякую.
Thank you. Слава Україні!
Про війну Росії проти України у своєму виступі говорив і президент Америки. Дональд Трамп наголосив, що Китай та Індія – основні спонсори війни, адже продовжують купувати російську нафту.
Historic trade deal after another, including with the United Kingdom. I believe, because if you look back, just
Дісталося на горіхи і Європі.
admitted and entering our country.
Лідер Сполучених Штатів дуже незадоволений, що навіть деякі країни НАТО досі не відмовилися від російських енергоносіїв та енергетичних продуктів.
Dealt with the leaders of each and every one of winning prizes at saving lives. We saved many. Likewise, in a period of just 7 months, I have ended 7 unendable wars.
Подумайте про це. Вони фінансують війну проти самих себе. Хтось у біса коли-небудь про таке чув?
They said they were unendable.
Якщо Росія не буде готова укласти угоду про припинення війни, Сполучені Штати готові запровадити дуже потужні тарифи, які, я вважаю, швидко зупинять кровопролиття.
They're never going to get solved. Some were going 31 years, two of them, 31 years. One was 36 years.
А під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським Дональд Трамп заявив, необхідно збивати російські літаки, які порушують повітряний простір країн НАТО. Американський лідер також поцікавився ситуацією на фронті.
Наші солдати звільнили 360 квадратних кілометрів за цей місяць і полонили 1000 солдатів російських. Звісно, ми хочемо провести обмін полоненими. Завдяки нашим солдатам у нас є ця можливість. І, звичайно, ми поговоримо про те, як закінчити війну і про наші гарантії безпеки.
Трамп поки не готовий сказати, якими будуть гарантії безпеки, та чи не вперше відзначив, дивовижно, як українці успішно зупиняють потужну російську армію.
Ми даємо гроші для боротьби, а українці довели, що хоробрі. Подивіться, як вони б'ються. Війна триває 3,5 роки, а люди думали, що вона швидко завершиться, адже Росія – це велика військова держава. А Україна, я вам скажу, вони хороші бійці. Треба віддати їм належне. Вони мають багато мужності, багато сміливості.
Найбільший прогрес – економіка Росії зараз у жахливому стані. Та, схоже, війна завершиться не скоро. І після зустрічі з українським лідером доволі оптимістично зазначив.
Я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу має всі можливості боротися і повернути всю Україну в її первісному вигляді. З часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, а зокрема НАТО, відновлення кордонів, які існували до початку війни, є цілком реальними. Чому б ні? Україна зможе повернути свою державу в її первісному вигляді. І хто знає, може навіть піти далі.
Під час розмови з журналістами в коридорах Генасамблеї зізнався, він не проти, щоб президент Зеленський номінував його на Нобелівську премію миру. Український лідер назвав розмову конструктивною і навіть зізнався, що був трохи здивований позитивним тоном американського президента. Розповів, що Трамп вірив казкам Путіна про окупацію всього Донбасу чи східної частини України. Однак нині ситуація змінилася.
Він завжди казав ще восени, що вони щось окуповують і нам треба якось реагувати. А потім поступово Трамп зрозумів, що Путін просто ділився якоюсь інформацією, яка була далекою від правди на полі бою. І тепер, звісно, Трамп більше довіряє мені завдяки інформації від української розвідки, якою ми ділимося з партнерами.
Сьогодні ввечері в штаб-квартирі ООН відбудеться п'ятий саміт Кримської платформи. Офіційний Київ заявив, що Крим може стати щитом світової безпеки і в майбутньому запобігти можливій новій агресії у світі. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
Сталися на Генеральній асамблеї і курйози, коли президент США Дональд Трамп із першою леді зайшли до штаб-квартири ООН і почали підніматися до зали, ескалатор зненацька зупинився.
President Trump, why did you cancel the meeting with Chuck Schumer?
Ну а щойно Трамп почав свій виступ, зламався телесуфлер, з якого він мав зачитувати свою промову.
If the First Lady wasn't in great shape, she would have fallen.
Тож американський лідер пожартував, що зламаний ескалатор і телесуфлер – єдине, що він отримав від ООН.
But she's in great shape. We're both in good shape. We both stood.
І далі розкритикував організацію за бездіяльність.
Now, just whatever. Thank you.
Поскаржився, що він самотужки завершив 7 воєн, а з ООН навіть не зателефонували і не запропонували допомоги.
I think I should just do it the other way. It's easier. Of illegal aliens admitted and entering our country. Failed approach. What is the purpose of the United Nations? The UN has such tremendous potential.
Яка мета ООН? Вона має такий прекрасний потенціал, але не реалізовує його.
I've always said it. It has such tremendous, tremendous potential, but it's not even coming close to living up to that potential.
Схоже, все, що вони роблять, це пишуть листа з жорсткими формулюваннями і ніколи цих слів не дотримуються. Це порожні слова, а вони не завершують війни.
For the most part, at least for now, all they seem to do is write a really strongly worded letter.
Єдине, що зупиняє війни, це дії.
Цієї ночі бавовна знову завітала на Росію. Гучно і яскраво було одразу в кількох регіонах на болотах, пишуть тамтешні ЗМІ і пабліки. Під ударами добрих дронів опинилися об'єкти залізничної та нафтопереробної інфраструктури, яка забезпечує російську армію. Так місцеві пабліки оприлюднили відео вибухів та пожеж у Білгороді, Таганрозі, Валуйках, Львові, Курській області. Ще масштабніше сьогодні палало у Башкортостані. Там вже вдруге в вересні дрони завітали до нафтохімічного комплексу «Газпром Нафтохім Салават». Це один із найбільших у Росії нафтопереробних та нафтохімічних заводів, виробляє 150 найменувань продукції. Відстань від України до цілі майже 1400 кілометрів. На місці всі екстрені служби гасять пожежу. Тамтешні жителі публікують відео густого диму над Салаватом. Нагадаю, минулого тижня далекобійні дрони Служби безпеки України вдарили по серцю цього нафтохімічного комплексу, установці для очистки та переробки нафти.
Далі рухаємося у напрямку Часового Яру. Росіяни там щоденно намагаються просунутися вперед. У пілотів FPV-дронів 24-ї бригади імені короля Данила роботи вистачає. Саме тому підрозділ активно розширюється. Підготувати навіть одного пілота справа непроста. Побачив це на власні очі Єгор Ромахло. В його репортажі ви побачите QR-код і номер карти, за якою можна буде підтримати збір 24-ї бригади на потреби підрозділу БПЛА. Зокрема, на ретранслятори, які допомагають нашим воїнам ефективніше бити росіян.
Зараз дрони вони змінили картину війни кардинально.
Це інтерв'ю ми записуємо з бійцем 24-ї бригади на псевдо «Павук» під час тренувань у FPV-симуляторі. Цікаво, що воїн взагалі-то артилерист, але вільний від бойових виходів час він проводить тут, у дронарів, адже хоче вивчитися на пілота. Пояснює, спонукало до цього засилля ворожих дронів на фронті.
В 22-му році були окопи, була окопна лінія, стояли піхотинці, арта працювала, танчики і тому подібного. Зараз того немає. Мінометна батарея, яка там приїде, просто виставить міномет, зорієнтує і почне працювати з-під дерева, без укриття, то хлопці, які, ну, себе приречили на, не знаю там, на що, на загибель.
До цього «Павук» бив ворога з мінометів та гвоздики. Однак FPV, каже чоловік, дає більше варіантів для уражень. Щоправда, аби навчитися цього, треба мати добряче терпіння.
Пальці самі вже знають, що вони там мають робити. Типу. Ну, то не дуже досконало все, бо ще треба практики багато. Ну, але головне бажання. Головне бажання і мати час.
У сусідній кімнаті боєць на псевдосталкер налаштовує вже справжні дрони. Вони потрібні для тренувань пілотів на полігоні. Наступний крок після симулятора.
Дрон навчальний, він має бути таким самим, як і бойовий, аби майбутні пілоти розуміли, з чим мали справу, що куди крутиться, і могли нормально співпрацювати з дроном.
А ось так відбувається вже обліт. Окрім новачків, на полігоні працюють і досвідчені пілоти. Зокрема, тестують нові дрони перед бойовими завданнями, як ось цей 15-дюймовий бомбер.
В ним можна різні задачі виконувати. Це як вогневе ураження, так і, наприклад, забезпечення.
Роботи у дронарів 24-ї бригади зараз чимало, каже командир батальйону FPV із позивним «Білий». Ворог без зупину пре з боку Часового Яру. Цілей для полювання вистачає, однак і росіяни постійно шукають наших дронарів. Та попри небезпеку вони роблять свою справу, адже пам'ятають, що в окопах на першій лінії на їхню підтримку дуже очікує піхота.
Наша піхота залежить від FPV-шників. Тобто вона там сидить в підвалі, противник забіг, ну, відповідно, що FPV-шка має, вона його бачить, і так само розвідка, наші мавіки, також вони бачать, ну, спостерігають противника. Тобто піхота як дуже на нас надіється, так скажемо. І Так охраняємо хорошо.
Дедалі складніше нашим захисникам і, зокрема, дронарям, через засилля російських дронів на оптоволокні, на які не діє РЕБ. Звісно, і наші воїни їх використовують, але окупанти мають кількісну перевагу. Аби убезпечити українських пілотів, є варіанти облаштувати їхні позиції далі від лінії зіткнення. Та для цього потрібні потужні ретранслятори.
Чим сильніші будуть у нас ретранслятори, антенки, тим більше шансів, що у нас буде просто менше гинути людей. Відповідно, операторів БПЛА, тому що їх дуже важко навчати. Це довгий процес і не кожному, так скажемо, це дано.
Допомогти дронарям 24-ї бригади імені короля Данила із забезпеченням можете і ви, підтримавши збір на потреби підрозділу БПЛА. Зробити донат можна за QR-кодом та номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація в новинах рівно за 15 хвилин. Побачимося о 12:30.